І знов 31 липня і Київ. Я трошки хотів би додати стосовно сьогоднішніх новин. Сьогодні було не лише голосування стосовно НАП і САПУ. Сьогодні була більш важлива подія – черговий жахливий удар по Києву. З моєї точки зору, як будь-якого українця, в принципі, це найбільша подія за сьогодні. Багато поранених, вже понад 10 загиблих людей. Українців в Києві, столиці України. І це найбільша подія за сьогоднішній день. А тут в цей час подивимося на сторінки різних, на соціальні мережі, сторінки в соціальних мережах різного роду активістів, громадських, антикорупціонерів, Железняків, Юрчишиних і так далі. І що ми там бачимо? І там жодного поста про жахливий ракетно-шахедний удар по Києву. Жодного. Десятки постів стосовно САПа і НАБУ, десятки постів стосовно голосування. Але жодного поста про загиблих українців, про загиблих дітей немає. І це питання цінностей, пріоритетів в житті, що є важливішим для них. Самореалізація і хайп, щоб тобі поаплодували студенти і школярі, чи питання виживання держави, питання життя українців. І, на превеликий жаль, Железняк, Юрчишин та інші громадські активісти сьогодні довели в черговий раз, що вони взагалі не про Україну і не про українців. Вони про себе, про свої нібито політичне майбутнє і свої доходи. Думайте. Гарного дня!